Чи не напрягають мене щоденні тренування? Ну, це не завжди прямо таки тренування, але так, якусь активність я маю кожного дня. І буває, що прямо таки не хочеться нічого робити. В такі дні я роблю щось із серії хоча б щось. Але в основному великих проблем з мотивацією я не маю. Просто треба ставитись до цього як до інших щоденних обов'язків. Я ж кожного дня йду на роботу. Ви думаєте, мені це подобається? Чищу зуби, приймаю душ, застеляю ліжко, снідаю, відповідаю на повідомлення, прибираю. Все це нудна, але обов'язково щоденна рутина. Ну окей, треба ще позайматися спортом. Всього плюс одне завдання, нічого такого. До того ж, це в більшості випадків приємне заняття, навіть без того, що я стаю здоровіший, в мене покращується настрій, я краще сплю, всі ці гормони щастя, що я отримую. Навіть без цього мені просто подобається кататись, хайкати, бігати, плавати, сам процес. Я не роблю якісь спеціальні тренування за планом. Я собі роблю так, щоб було весело, без знущання над собою. І, власне, це і є мій секрет. Я би міг ефективніше тренуватися, але без задоволення. Натомість я роблю так, щоб мені було в кайф. Можливо, десь не допрацьовую, але завдяки регулярності і об'ємам я своє фізичне навантаження все рівно отримую.